Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз давайте розберемо наступну частину з перевезень. Тобто у нас є плани поїздок, перевезень, і відповідно у нас є задачі. Тобто один рівень задач – це план перевезень. Ось, наприклад, травень за направленням. Ось, як я вже вам показував в попередньому відео, ми ці плани створюємо. І у нас є другий рівень задач завантаження конкретних автобусів. Тобто в даному випадку ось у нас є план перевезення Прага-Київ двох автобусів на двох автобусах, тобто з датами планування, з власниками, хто у нас буде виконувати перевезення. Відповідно, створені були задачі. Ось завантаження автобус 1 і автобус 2. До речі, в загальному списку ми це бачимо. І тоді, коли ми хочемо, наприклад, дивитися або лише тільки статус завантаження наших автобусів, то ми ось таким чином відфільтровуємо. Тобто в даному випадку ми тільки їх і будемо бачити. До речі, тут можна прибирати ті статуси, які не хочемо відображувати. Ну, наприклад, у нас є вже закриті задачі, вони нас не цікавлять, але цікавлять ті задачі, які під завантаженням знаходяться. Ну, тобто таким чином. До речі, я скоріш за все, що є сенс змінити назву транспорт на завантаження якраз. І далі ми ось таким чином відфільтрували. То зараз я це закрою і проговорю наступним чином, що у нас в принципі відбувається. Тоді, коли ми спланували ось таким чином на травень місяць перевезення там з міста відправлення до міста призначення прибуття. Ось, ми ставимо галочки, вони у нас за замовченням, до речі, стоять, і натискаємо на кнопочку «План продажів рухомий склад». До речі, цю кнопку також можна перейменувати, якщо у вас своє бачення, як вона має називатися. В такому випадку у нас створюються ось дві задачі по кожному з автобусів. І ось як такі задачі будуть виглядати вже після того, як вони створилися.
Ми бачимо, що є автобус зі всіма його параметрами, які у нас, в принципі, були. У нас є ось перетягнута інформація стосовно того, що це в травні місяці місто відправлення, дата і час відправлення, місто прибуття, дата і час прибуття зафіксовані. Адреси прибуття також ми бачимо тут. А ще ми бачимо, що у нас стоїть під завантаженням автобус Van Hool чорний від перевізника Tour Ukraine. Ось у нас, до речі, клієнтом в даному випадку Tour Ukraine і є. Ось, і з квитками до продажу. Тобто ось квитки. Ну, до речі, в автобусі Van Hool 55 місць, значить, нам потрібно продати 55 квитків. Зараз я зробив вже там на 16 місць. Ось, треба доопрацювати. Сенс який в цьому? Тобто ми тоді, коли отримуємо замовлення, то просто ставимо відмітку, що перше, друге місце, наприклад, продано. Там четверте, п'яте місце продано. Ну і таке інше. А це вже наступне відео буде, і воно буде стосуватися безпосередньо продажів квитків конкретним людям. Тобто це вже третій рівень процесу у нас буде, який пов'язаний з ось цими. Тобто таким чином ми бачимо план загальний на напрямок, на конкретний місяць, план завантаження кожного автобусу, який у нас рухається по цьому напрямку, і відповідно фіксуємо продажі кожного квитка за цим напрямком на конкретний автобус вже конкретним людям. Тобто ось таким чином все це працює. До речі, як зробити, щоб не робити все руками? У нас є таке поняття у продуктів процесу в боксі. Продукти, як паспорти. Я вам зараз, от бачите, паспорти продуктів. Що це значить? Що я для початку зробив? Ось у нас є автобус Van Hool чорний. І, відповідно, у нас є його паспорт, так званий паспорт. Що таке паспорт? Це місця, які у нас мають бути продані. І місця — це у нас також товари. Квитки на місця, умовно кажучи. І такі товари нам потрібно також створити. Як це зробити, давайте покажу. В принципі, ось я вже додав додаткові категорії квитки на перевезення, і згідно з планом нумерації квитків згідно з рядками, є перший ряд, перше, друге, третє, четверте місце, ну і таке інше. Ось, згідно з цими планами, до речі, давайте візьмемо, що я маю на увазі, щоб було зрозуміліше. Тобто ось у нас перший ряд, другий ряд, третій ряд, там, четвертий там, і так далі ряди. Ось з місцями, які у нас є по цих рядах. Тобто перший, другий, третій, четвертий ряд, місце в першому ряду, ну і так далі. Ну, в залежності від конфігурації того чи іншого автобусу і, відповідно, нумерації внутрішніх рядів для кожної машини можна ось власний паспорт створювати. Але використовувати для цього вже такі ось заготовки, як я зробив. Тобто для того, щоб скопіювати і пришвидшити, точніше, створення ось таких квитків по рядах, я роблю наступним чином. Тобто копіюю продукт повністю, ось так, переходжу в нього, в ту же картку, і тут змінюю. Тут у нас вже буде п'ятий ряд, місце відповідно 17, 18, 19, 20. Зараз я вам покажу, як я їх створю. Ось так. Створив. Дублюю цей товар. Заміняю на 18 місце. Тепер вже цю картку дублюю, заміняю на 19 місце. Зберігаю. Знову дублюю і 19 заміняю на 20. Знов дублюю і тепер заміняю вже на шостий ряд. Шостий ряд, 21 місце. І таким чином можна створити весь пакет місць. Зараз я, в принципі, це не буду робити, але частину роботи я вже зроблю, що називається. Ось таким чином. 23 до 24 місця я зараз зроблю.
І покажу, як ми наповнюємо паспорти, щоб вам легше було. Так, ось у нас є вже відповідна кількість місць, які ми створили. І саме ці місця ми зараз додамо у паспорт нашого автобусу. Вандерхул. Повертаємось до продуктів. І ось наш Вандерхул чорний. Переходимо до паспорту, до коригування. Ось ми тут 16 місць вже додали, але ми ж створили ще деяку кількість місце. Ось так це робиться. Копіюю. І тепер 17, 18, додаю, точніше, ті, що 19, 20. Видалити потрібно буде. Якщо ось так от буває такий момент. Випадково задублювали. Це не складно прибрати. В принципі, бачите як. 23, 24. Ось. І зберігаємо. Зберігаємо, дивимося, що у нас вийшло. Ось. 19 там був задубльований. Бачу, що він прибрався. Тому ось так виправляємо ситуацію. 19. Зберегти. Якщо ось бачимо, що у нас порушилась послідовність, в даному випадку 17, 18, 20, то нам ось 19 потрібно сюди перетягти. Тут ми його перетягти не можемо, нема можливості. Так, тому ми переходимо до додатку паспорти. Паспорти. І виправляємо цей паспорт. Це робиться ось таким чином. Редагувати. І тут ось безпосередньо ми можемо перетягти послідовність змінити. Ось так. Тобто трошки заскладно, але вирішувальне питання таке. Так, ну і давайте тепер для автобус Ванхул, точніше другий. У нас же там їх два вже створено. Ми для цього також створимо паспорт.
Додати новий. Тут ми створюємо, ну, назву задаємо йому. Автобус One All. Там перевізника можна вказати, в принципі. Поки що так залишу. І тут ось, знову ж таки, місце. І починаємо з першого до, відповідно, 24-го. Насправді їх там 55 буде додавати. До речі, тут, дивіться, є нюанс такий. Можна ось навіть трошки більше вказувати. Буває, що у нас так не дуже зручно показувати, бачите. Але, в принципі, я ж кажу, що до всього можна звикнути. Звичайно, що, можливо, перший час може здаватися незручним. Ну, як взагалі, як щось нове. Але в цілому це вирішувано і керується доволі гарно. Зараз я накидаю і збережу. Ну ось, накидав я, в принципі, і зберігаємо. Зберігаємо. А тепер я вам покажу, в принципі, як це працює. Ну, до речі, ось давайте власника, назву паспорта я додам власника. Було нам простіше орієнтуватися в паспортах. Ну, до речі, тут можна номер ставити, там, реєстраційний, але, ну, то таке, то вже на ваш смак. До речі, я ще ось додав групи транспортні засоби, я розділив на великі автобуси, середні автобуси, малі, мінівени, мікроавтобуси. Ну, відповідно, у нас в кожній категорії там додатковий опис є, що від якої до якого кількості місць у нас та чи інша підгрупа. Ну, я класифікатор взяв загальний від перевізників, тому, в принципі, тут може у вас якісь особливості є, тому ви їх можете відповідно використовувати. Ну і бачимо, що ось автобус, ці два автобуси я додав у категорію великі автобуси з кількістю місць там, від 49 до 60. В принципі, у нас же 55 місць.
Так, ну і дивимось далі, що нам це дає. Переходимо до плану перевезень. Ось Прага-Київ, Прага-Харків. Ось, я вам просто покажу, як це працює за фактом. Тобто ось у нас вказані всі ці дані, вказані характеристики перевезень. Ми натискаємо на кнопочку і отримуємо окрему задачу по кожному транспортному засобу. Тобто завантаження обох автобусів під завантаження у нас віддаються. І ось, відповідно, по кожному такому автобусу у нас вже розгорнулося ось на 24 квитки пакет. Ну, якщо було на всі 55 місць, це на вашій стороні зробити, то відповідно ми на всі 55 і отримали. І під другий автобус така сама картина. Ось ми бачимо, що дві задачі. Прага-Харків, різний автобус, різний перевізник. Відповідно, у нас різні перевізники тут і тут. Бачимо власник, він же автобуса. І тепер ми готові для продажів квитків. Щиро вам дякую за увагу. Будь ласка, ставте запитання і обов'язково починайте тестувати. А ще краще спробуйте завести ваші автобуси, які ви використовуєте. Ось, і відповідно на базі цих автобусів розпочніть вже вести фіксацію планувань ваших перевезень. Ще раз щиро вас дякую за увагу. На зв'язку. Побачення.